Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на NK та ATOMIC OTRO WAY, якщо я правильно прочитав, та трек «Молоко». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, NK не покидає думок пробитися на латиноамериканський ринок і записала ще один трек, який називається «Молоко». Давайте оглядати, що тут у нас.
Atomic Otro Way.
La leche
Ну, цей початок, це кларнет, чи що це за інструмент такий тум-тум-турум-тум. Він чіпляє. Тобто, ну, мені подобається.
en ucraniano es moloko. Moloko, moloko, molo, moloko.
NK.
Milk in Ukrainian is moloko. Moloko, moloko, molo, moloko. Moloko, moloko. Loco en el coco, moloko. Moloko, moloko. Estoy vertiendo leche en mi cuerpo en Mónaco. Saint-Tropez, Monaco, shake your milk, moloko, Saint-Tropez, Portofino, shake what your mama gave you, signorina. Saint-Tropez, Monaco, shake your milk, moloko, Saint-Tropez, Portofino, shake what your mama gave you, signorina. La leche en ucraniano es moloko.
А можна було побільше, ну, <laughs> фраз якихось різноманітних, бо, ну, одне й те ж, я розумію, що це така легка пісня, але, ну, воно повторюється по колу, і мені, наприклад, не дуже прикольно. А прикольно оцей зараз кадр, який я зупинив в бутилці, дуже круто.
Moloko, moloko, molo, moloko. Milk in Ukrainian is moloko. Moloko, moloko, molo, moloko. Moloko, moloko. Loco en el coco, moloko. Moloko, moloko. Estoy vertiendo leche en mi cuerpo en Mónaco. Saint-Tropez, Monaco, shake your milk, moloko, Saint-Tropez, Portofino, shake what your mama gave you, signorina. Moloko, moloko. Dentro de mi molécula loca, molécula loca.
Знаєте, якби, знову ж таки, не цей інструмент, який грає тут завжди, то, ну, пісня була, я б сказав, занадто примітивною. А так, Ну, це додає якусь легкість треку. І, ну, NK, ну так, така невибагливий текст, іронічний кліп.
Renaissance y barroco, es de siglo antiguo, si no me equivoco.
Atomic Otro Way. NK.
Póngase cerca, venga pa' que usted me modele, me modele. Llevaba tiempo esperándola que usted llegue, que usted llegue.
До речі, як вам от такий голос, коли чоловіки співають так? Я розумію, що це десь тренд, але мені здається, він вже і проходить, і, ну, блін, ну навіщо? Ну, знову ж таки, легка іронічна пісня, але ж не настільки, щоб, ну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це я один такий?
Se pega de la pared, a la cara ya me besa, de un trago que se quiere enloquecer.
Moloco, moloco.
Se pega de la pared, no se quiere enamorar, solo dice que ella quiere amanecer. Se pega de la pared, a la cara ya me besa, de un trago que se quiere enloquecer. Se pega de la pared, no se quiere enamorar, solo dice que ella quiere amanecer.
Shake what your mama gave you, señorita.
República Dominicana.
Moloco, moloco.
Ukraine. NK.
Moloco, moloco.
One Land. Jonuel Castillo. Renegade. Atomic Otro Way.
Не знаю, як на мене, ну, вона примітивна. Хотілося б чогось більш вишуканого. Я не кажу такого складного, щоб це там було з великим підтекстом, да, але ж, ну, просто так носилися з цією треком, ну, так його чекали, там, ну, дехто, да. Я про нього чув, а вийшло, до речі, якось без помпи, так сьогодні зраночку побачив, що, ну, вийшов новий трек. Думаю, покажу його вам. Багато схвальних відгуків під цим треком в коментарях. А мені цікава ваша думка, люди, які дивляться мій канал, які підписані на мій канал. Ну, ви розділяєте цю думку про те, що це дійсно крутий трек, який там хіт літа і т.д. і т.п.? Я, наприклад, ні. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!